Якщо під час процедури якісь покажіть, на жаль, нудота, слабкість, одразу на
Сьогодні у нас була акція з донорства крові. Ми співпрацювали з Чернігівським обласним центром крові та залучили до них військовослужбовців регіонального управління «Північ». Дуже важливо, я вважаю, що це одне з, один з громадських обов'язків, які повинен, повинна виконати кожна людина. Враховуючи те, що в нашій країні зараз відбувається повномасштабне вторгнення, війна, багато хлопців поранено, багато поранено цивільного населення, і вони всі потребують нашої підтримки.
Це ваша довідочка на службу, на роботу, маєте право на вихідний і один додатковий день. І отримаєте в касі гроші на харчування. Сума невеличка, на каву вистачить, будь ласка.
Враження чудове, тому що я часто здаю кров. Це, я вважаю, обов'язок кожної людини, яка може це зробити, допомагати нашим побратимам. Кожен повинен робити те, що він зможе зробити. Я часто здаю, до мене часто звертається станція переливання крові, тому коли є можливість, завжди намагаюся допомогти в цьому. Все чудово, організм з часом привикає до такого, що тіло здає кров, повертає її, регенерує нову, нові клітини. Тому все чудово, настрій гарний, день, день проходить гарно.
Кажу, нам не тобі дивитися. Ну,